Всім привіт! Мене звати Олеся Манько, і сьогодні я хочу вам провести практику загрузку «Ангельський захист». Найперше, що вам потрібно зробити, це або зручно сісти, або лягнути, як вам зручніше, і постаратися, щоб вас нічого не відволікало, ніякі посторонні звуки навколо. Сядьте зручно, вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Відпустіть всі очікування від практики і починаємо роботу. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Ваша голова розслаблена, ваша шия розслаблена, ваші плечі розслаблені, ваша права рука розслаблена, ваша ліва рука розслаблена. Розслабляється ваш живіт, стегна, розслабляється ваша права нога, розслабляється ваша ліва нога. Ви повністю вся розслабляєтеся. Прям відчуваєте, як напруга виходить з вашого тіла. Тіло стає легке і розслаблене. А зараз уявіть себе біля сходинок, які будуть вести нагору. Уявіть біля себе свого ангела-охоронця. Уявіть його, візьміть його за руку І ви будете йти по сходинках до верху. І так, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два. І ви виходите і бачите такий простір перед собою. Це може бути поляна, може бути якась площадка. Це такий простір відкритий, сонячний, світлий. Вам так спокійно і затишно, ви як вдома, вас раді бачити. І до вас підходить ще один ангел. Один вас супроводжав, супроводжував, а другий приходить вам подарити подарунок. Він підходить до вас і в нього щось є. Уявіть, що це може бути, якої воно форми, чи це якась коробочка, чи це подарунок. Уявіть собі, що це є. Він відкриває, можливо, це подаруночок, можливо, це коробочка. Він відкриває вам її. Ви бачите всередині подарунок для вас. Уявіть, що це. Він дарує вам цей подарунок. Прийміть його до себе, подякуйте і перекладіть до своєї груді. Розчиніться з цим подарунком.
Подякуйте. І тепер ви знаєте, що у вас ще є більше сили і більше захисту від вищих сил. Ви ще більше захищені, бо є частинка вищих сил з вами, і вона завжди є з вами. Можливо, це якась річ, і в найближчому часі, по можливості, ви можете придбати собі таку ж саму річ, яку вам подарили, про нагадування, що з вами є захист. Але насправді захист є завжди з вами. Подякуйте ангелам за роботу, яку вони зробили для вас. Відпустіть ангелів і повертайтеся назад. Вертайтеся назад в своє тіло по сходинках вниз. двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертайтеся в своє тіло, відкривайте очі повільно, як вам зручно. Побудьте в цьому блаженному стані, в стані спокою і ще більшої сили, в стані відновлення. Подякуйте собі за практику, яку ви зробили. Ви проробили велику роботу. Зробіть глибокий вдих і видих. І я вам дякую за те, що слухали мене. Підписуйтеся на мій канал і ще більше відео від мене. Всіх люблю і обнімаю.